Тому що ця кімната в першу чергу робилася для того, щоб люди, які працюють з дітьми, які є учасниками процесу, це хто працює, знає, наскільки це складно, наскільки це непросто. І ми сьогодні щиро раді тому, що зараз наше судочинство, наші процеси змінюються, і поліція має можливість проявляти себе не лише як правоохоронна структура, а й структура, яка дбає про права людей, з якими працює. Тут дуже багато є цікавих елементів, які створені спеціально для того, щоб під час роботи з дітьми чи жінками, які потерпіли від насильства, можна було створити їм як фізичну, так і психоемоційну безпеку.
Основна роль – це якраз для того, щоб можна було проводити слідчі дії, і при цьому це було комфортно як для жінок, так і для дітей. Тому що як наслідок дуже часто різного роду насильства, жінки закриті, так само як і діти, багато інформації не повідомляють. Разом з тим, тут ми маємо змогу, щоб з жертвами насильства працювали професійні психологи, а в цей час слідчий проводив відповідні слідчі дії, і це не мало травматичного ефекту.
Для роботи з дітьми у нас є спеціальні анатомічні іграшки. Вони мають анатомічні особливості і допомагають дітям різного віку краще розповісти про те, що з ними відбувалося. І саме завдяки таким іграшкам наші психологи з нашими слідчими зможуть ефективно працювати з цими дітками.
Це є іграшки, які мають, ну, так би мовити, виражені статеві ознаки для більш ефективного доведення досудових процесів, опитів і допитів, щоб додатково дитину не травмувати додатковими допитами, уточненнями. Для цього є три відеокамери, які зі всіх кутів будуть як доказом потім в суді, якщо дитина конкретно вкаже, куди насильник торкався до статевих її органів, до частин тіла, таке інше. І це можна зробити в ігровій формі, не завдаючи додаткової травми, тобто, щоб не було ретравматизації дитини.
Ви бачите, все облаштовано таким чином, щоб людина, яка перебуває тут, максимально відчувала себе як фізично комфортно, так і психоемоційно, і не відчувала, що вона перебуває в стінах поліції. Це дуже важливо, тому що потрібно, наша основна мета під час роботи з такими людьми – запобігти ретравматизації.
За підтримки Українського жіночого фонду ми змогли Спільно як громадський сектор, як громадська організація «Тепло рідних сердець» і інші ті, хто долучилися спільно з поліцією, впровадити цю ідею в життя. І ви самі бачили, це техніка, це меблі, це облаштування простору, це зроблений ремонт був в кімнаті, це придбані інші всі засоби, які відповідно до інструкції, до тих вимог облаштування зеленої кімнати були враховані, коли ми цей проект писали. Ми хочемо, щоб цей простір працював і для тих людей, кому потрібна допомога, для жінок і чоловіків, які постраждали від сексуального насильства в умовах війни, для дітей, які постраждали від насильства різного, і фізичного, і сексуального, щоб це було, перш за все, не травматичне, щоб було комфортне приміщення і щоб воно жило.